Брати Клички, Василь Ломаченко, Леннокс Льюїс, Тайсон Ф'юрі та інші зірки не пройшли повз бій Олександра Усика з Ентоні Джошуа. Яка реакція боксерської спільноти на лють на Червоному морі? Дивимося разом на каналі ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Вперед! Одним із улюблених боксерів Олександра в сучасному боксі залишається американець Теренс Кроуфорд. І він, вочевидь, цей поєдинок дивився. Усик боксував дуже добре в останніх кількох раундах. Як на мене, він здобув перемогу. Джошуа знає, що програв. Вау, тепер роздільне рішення! Це божевілля! Погодьтеся, що характер, який Усик показав саме в останніх трьох раундах, це щось неймовірне. Це класний заряд імпульсу для всієї нашої країни просто зараз. Тому давайте насипмо лайків Усику за цю волю до перемоги.
Пояси їдуть в Україну. Україна переможе.
Я роблю камінаут. Ні-ні-ні, ви подумали не про то. Я кажу про те, що одним із моїх улюблених боксерів з усієї історії цього виду спорту є надважковаговик Леннокс Льюїс. Зокрема за те, що дуже високо тримав голову, яким би не був бій. Так от компліменти від нього обом боксерам. Відмінний бій Усика. Вітаю з перемогою. Однозначно він заслужив. Хороший перформанс від Ентоні Джошуа також. Не хвилюйтеся, є ще більші бої, які ми хочемо побачити. І так, поважаймо Антоху. Другий бій проти Ентоні був одним із двох найскладніших у профі-кар'єрі Олександра, саме тому, що опозиція була топового рівня. Відомий боксерський наставник Теді Атлас, відомий також по роботі із Гвоздиком, публічно обурився роботою американського судді. Роздільне рішення. Будь ласка, заберіть у цього судді ліцензію і більше ніколи не дозволяйте йому наближатися до картки результатів. Цілком погоджуюся. Особисто в мене вийшло вісім чотири по раундах або сто шістнадцять сто дванадцять на користь українця, прямо як у нашого судді Віктора Фесечка. А як ви вважаєте, скільки раундів забрав саме Олександр у цьому поєдинку? Напишіть у коментарях, мені цікаво. Переходимо до легкої ваги. Коротко, але поважно від абсолюта Девіна Хейні. Респект Усику. Повернувся з війни, захистив свої пояси та свою країну. Одним із тих, хто підтримав українця з залу, був його кум.
Я вот это подумал про себя.
Я маю одне запитання. Що це за рахунок сто п'ятнадцять сто тринадцять для Джошуа? Я не розумію цього суддю. Це була дуже хороша битва. Вони обидва показали свої великі серця, серця воїнів. Чудовий бій. Для українських людей це дуже багато важить. Це велика перемога нашої країни. Хочу побачити Усика з поясом дабл ю бі сі. Неважливо, буде це бій з Ф'юрі чи ні. Бій Усик Ф'юрі реально можливий. Усі деталі щодо цього ми давали в останньому випуску новин, тому залітайте, відос на каналі, дивіться. Усика також вітали багато людей, які не стосуються спортом практично ніяк. Зокрема тому, що це подія національного масштабу. Відзначу президента Зеленського, який наголосив на потрібності цієї звитяги саме зараз. Важка, але така важлива і потрібна перемога Усика. Захист титулу чемпіона світу – символ того, що всі, хто козацького роду, свого не віддадуть. Будуть битися за це і неодмінно переможуть.
Служу народу України.
Це game over, а Путін... Цей бій дивилася вся країна, в тому числі і ті, хто її зараз боронить.
Є! Просто все, на. Це game over. Це космос, блядь.
Тупо що я вам скажу? Саня красавчик, Україна, як завжди, непереможна. Скоро ми будемо святкувати перемогу не тільки в спорті, але й на фронті. Слава Україні! Путін!
Героям слава, однозначно.
Слава нації Російської Федерації.
Федерації.
Друзі, вашими зусиллями разом із трибуною ми зібрали сто шістдесят вісім тисяч гривень на дрон пацанам, що зараз воюють на Донецькому напрямку. Призи з підписом Усика – це далеко не останній класний лот, що ви його можете отримати. Тому мерщій завантажуйте додаток Трибуна на iOS та Android, там всі найважливіші і найгарячіші новини про весь світ спорту. Посилання в закріпленому коментарі. Збираємо кошти, читаємо новини, віримо в зе ес у. Особливо цікаво, що про перемогу Усика над Джошуа думають в лоні Тайсона Ф'юрі. Наведу реакцію його дядька. Над чим працювали ці тренери? Руки неправильно, все неправильно. Те ж, що й раніше, але віддаю Джошуа належне за те, що намагався і прийняв ці удари. Сьогодні краще Усик. Руки неправильно, план на бій неправильний. Джошуа програв у жорсткому поєдинку, але був перебоксований. Люди повинні сказати цьому приятелю правду, замість бажання гонорарів. Він може й досконалиться, і знову повернеться. Просто моя думка, як завжди. Продовжуючи тему циганських реакцій, думками поділився і сам Тайсон Ф'юрі. Я щойно бачив, як Джошуа вдруге програв Усику. Він був не в собі. Англію позбавили поясів, але я можу запропонувати рішення. Якщо ви хочете повернути ці пояси, надішліть циганського варвара, надішліть мене, і я позбавлю українського безхатченка його поясів. Як я зробив це з останнім українським безпритульним. Але це буде недешево. Якщо ви хочете найкраще, ви повинні платити. Це буде дуже дорого. Тож дістаньте чекову книжку, і я позбавлю українського безпритульного поясів. Після циган логічно завершити українським золотом. Подивимося на реакцію тих, хто роками тримав хевівейт у страху. Бій у хевівейті пройшов за участю двох хлопців, яких я поважаю і знаю в різних шляхах. Я бажаю успіху вам обом, але сьогодні я на стороні України. Джошуа, Усик, Вайт, Вайлдер, Ф'юрі – усі вони пройшли школу боксу спарингів від Володимира Кличка. Але лише один із них дійсно дав бій пану Володимиру. Про це в інтерв'ю нашому каналу розповідав Сергій Городнічов, тренер Кличка. Тому зазирніть сюди, велике інтерв'ю вам сподобається. Друзі, слава Україні! Слава її героям! Людям, які прославляють Україну. Ми продовжуємо доводити, що можемо перемагати і в спорті, і на полі бою. І перемагаємо. Дякую Олександру Усику за перемогу в такому складному поєдинку. Дякую Ентоні Джошуа за гідність справжнього чемпіона. Україна – сильна держава. Ми переможемо і російських варварів. Слава вільній і гідній Україні. Або іншими словами...
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
А якщо ви хочете порцію реального крінжу, подивіться, як на Росії реагували на поєдинок Олександра Усика. Відос тут, тому залітайте. І пам'ятайте, що все буде Україна.